Усім доброго дня. <clears throat> Вирішив запропонувати вам розпаковку посилки з AliExpress. Всі знають, яка ситуація зараз в Україні. Тут в коробці знаходиться гібридний інвертор, по ідеї. Посилка прибула вчора. Не зовсім зрозуміло, де тут верх, де низ. По наліпкам поштовим верх тут, а по написам китайським верх тут. Хочу поділитися з вами таким своїм досвідом покупки дорогого товару на AliExpress, який обкладається митом в нашій державі. Ну, все по порядку, все розкажу, кому буде цікаво. Зараз відкрию цю коробку. Подивимося, що там усередині. По всьому видно, коробка відкривалася кимсь. Не знаю, чи це була митниця, чи це продавець сам. Зараз відкриємо і подивимося, що там знаходиться всередині. На вид. З виду коробка ціла. Ніяких ушкоджень немає. Бо є такі випадки, коли коробки приїжджають з пом'ятими вуглами. Так, ну, я так розумію, Made in China. Значить, верх будемо рахувати, що тут. Є ось невелике ушкодження, ну, буду мати надію, що воно не сквозне. А так, упаковка ціла, звичайно. Так, ну що, поїхали. Подивимося, що нам там всередині. Упаковку я не відкривав цю. Коробка приїхала з кур'єром вчора ввечері, пізно вже. Не було часу і, чесно кажучи, і бажання відкривати щось, дивитися. Вирішив і для себе, і для, про всяк випадок, для продавця розпаковку відзняти на відео. Так. Здається, угадав. Наверх все-таки тут. Звичайно, кидається в очі оця скотч оцей гірчичного кольору. Ну, не то помаранчевий, не то гірчичний, ну, без різниці. Явно коробка відкрита була, відкривалася. Ну, момент істини.
Інвертор. Що в нас тут є в комплекті? Так, мануал. Коннектор MC4. Дуже добре. Далі нічого немає, нічого не бачу. Це відкладу в сторону. Ну, це шайтан машина хоч знімає. Ага, знімає. Бо знімаю на GoPro. Так, ось коробка. Трохи прим'ята. Тут, походу, Wi-Fi модуль. Так і є. Wi-Fi модуль, антена, інструкція. І там ще бачу кабель. Все є? Ну, що можу сказати? Він громадний просто, монстр. Цей інвертор на 10,2 кВт по панелям, так скажем, потужності вистачає в нього. Зараз витягну, розглянемо далі. Ух ти, йолки-палки, який важкий. Ай. Так. Так, сюди його. Коробку сюди. А його сюди на місце. Так. Да, капець, який він здоровений. Отак. Ага, він так не стане, щось йому тут заважає. А заважає йому цей захист конекторів для панелей сонячних. Так. От так. Так. На вигляд усе ціле. Ага, є ось тріщинка невелика, але це пошкодження, мабуть, зроблено цим саморізом. Не видно, щоб тут був якийсь удар або ще щось. Так. Ну, все ціло, чудово.
Так, ось його характеристики. Якщо цікаво кому. Ну, як бачите, все гаразд. Зараз, звичайно, зупинюся трохи на тому, як це все діло, процес покупки був. Ми всі знаємо, як купується на AliExpress. Товари, які вартістю більше, ніж 150 євро, накладається мито, накладаються там різні платежі. Ну, не різні, а мито платиться і платиться ПДВ. Порахував я по його ціні, ПДВ мені виходило там з митом, ну, дуже велике. Порядка 6 тисяч гривень. Ну, це було <clears throat> в будь-якому випадку дешевше, чим купляти його тут у нас в Україні. Зв'язався з продавцем, знайшов магазин. Ну, магазин іменно цього, вроді як фірменний магазин цього виробника. Зв'язався і тут <clears throat> наткнувся на таку непонятку. Продавець мені написав: да, є на складі у Європі. Тобто ми міст почтою вам вишлемо його, але ми висилаємо з Китаю вам маленьку посилку. Чесно кажучи, я з таким не стикався ніколи. Вообще на AliExpress покупки робив, але вони дрібні були. І з тою пропозицією, що мені предложив цей продавець, якось це, ну, мені не сподобалось. І я не поняв, було похоже на якийсь розвод, скоріше за все. Він предложив мені так: роблю заказ, його оплачую. Він висилає мені з Китаю по типу таких конекторів подарункових. І тут же ж приписка така: просить, коли я отримаю конектори, не відкривати спір, того, що сам інвертор прийде пізніше мені, після того, як я отримаю ці конектори подарункові. Ну, це зовсім мене вибило з колії. Я почав шукати інформацію по такому питанню. Ніде нічого не знайшов, ніхто нічого про це не пише. А пишуть навіть навпаки, Деякі продавці посилають супутній товар і чекають. Ну, припустимо, відправляють, ви купляєте ноутбук, а вам сумку до ноутбука з супутнім товаром, як подарунок. Відправляють сумку, а ноутбука нема. Ну і починаються там диспути, спори і так далі, тому подібне. Ну, дивлячись на рейтинг і відгуки про цього продавця, вирішив ризикнути. І ось, виходить так, я зробив заказ 31 жовтня ввечері. Посилку ту подарункову, яка з Китая, відправили одразу. А про сам інвертор тишина була. Так як вони мені написали, про інвертор вони відправлять пізніше. Я запитав, навіщо це таке треба? Мені пояснив продавець, це треба для того, щоб до того, щоб все пройшло правильно через AliExpress, і так як інвертор сам буде відправлятися з Європи, то їм до того трек-номера треба щось підв'язка якась. Тобто воно должно через AliExpress пройти. Вони не можуть просто зі склада відправити мені інвертор. Ну, якось це виглядить все так слизько, м'яко кажучи. Ну, тим не менш, я вирішив ризикнути. Ну, і ось 3, да, здається, 3 чи 4 листопада він з'явився в Meest Почта. Вже почав інвертор відслідковуватись. Потім були вихідні дні, і він завис. Десь на сортувальному центрі він завис. Я вже так почав собі мислити, мабуть, попав на розмитнення. Але буквально 8-го з'явилась в Meest пошта, з'явилося сповіщення про те, що виїхав з сортувального складу. Покинув сортувальний склад, і мені було предложено по бажанню змінити адресу доставки в додатку в телефоні. Там діло в тому, була указана адреса Укрпошти, і я так розумію, вони повинні були відправити його на міст пошту відділення, яке знаходиться поблизу. Ну, про всяк випадок я зайшов в додаток, змінив адресу на доставку кур'єром. Все. А, ні, за те, що якби я змінив доставку на відділення, це було б безкоштовно. За доставку кур'єром Мені було предложено заплатити 160 гривень, здається так. Там же ж сразу на сайті. Я оплатив доставку. І от вчора, 10 листопада, кур'єр привіз мені цього монстра, так скажемо. По розмитненню. Не знаю, як так сталося, з чим це зв'язано. Мита мені на нього не нарахували. Це, звісно, дуже приємно, що так сталося. Чого не нарахували, я не знаю. Можливо, це зв'язано з таким положенням, яке зараз у нас в Україні. Вирішили, так скажемо, пожаліть народ. Хоча я, чесно кажучи, в це мало вірю. Щось думалось, що для оплати щось буде всередині коробки, ну, як ви самі тільки що побачили, нічого в коробці немає, крім інструкцій, Wi-Fi і конекторів. Тобто, скажімо так, проскочив. Це дуже приємно. По підключенню я не чекав, що інвертор прийде швидше, ніж акумулятори. Акумулятори до нього заказані, комірки заказані літій залізофосфатні. На жаль, комірки десь будуть під Новий рік, то підключення поки я його робити не буду. На випадок блекауту, воно у мене там воно є генератор. Є ще ДБЖ, Вольт Польська Sinus Pro 2000. На випадок блекауту мені цього буде достатньо. А поки буду розбиратися з цим монстром. От що так коротко, може не коротко, вже вибачте, як получилося, розказати вам про цю посилку. Якщо будуть якісь питання, задавайте, відповім. Всім гарного дня, всім миру, здоров'я і всіх благ. До побачення, до наступних зустрічей.